Я командир четвертої роти батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Одна з основних задач моїх – логістика та своєчасне забезпечення бойових розрахунків технікою та боєприпасами. Ми працюємо в умовах високої інтенсивності боїв, де затримки можуть коштувати життя. Пікапи дозволяють перевозити обмежений об'єм вантажу, тому часто довозки доводиться робити кількома рейсами, що підвищує ризики та забирає дорогоцінний час. Автівки завжди є мішенню для ворожої арти та дронів, а дорога на передову – це не траса, а розбиті шляхи, болота і бездоріжжя. Тому наш транспорт має бути маневреним та високопрохідним. Відтак, ми оголошуємо збір на повнопривідні мікроавтобуси. два з половиною мільйони гривень – це ціна нашої мобільності, безпеки, ефективності на полі бою. Підтримайте збір гривнею та поширенням інформації про нього. І нехай цей збір буде настільки швидким, як і робота наших бойових водіїв. Разом до перемоги і слава Україні!